Купуєш свій перший F P V дрон, а там купа незрозумілих абревіатур: E S C, F C, U R та V T X. Сьогодні я поясню тобі простими словами, з чого складається F P V дрон та яка запчастина за що відповідає, без усіх технічних джунглів. Ось звичайний дрон три з половиною дюйми. З першого погляду здається складним конструктором, але насправді тут усього шість частин. І перше у нас це рама. Скелет дрону. Тримає все інше. Пластик для маленьких дронів, карбон, як у нашому випадку, для більш великих дронів. Головне, щоб під час польоту не розвалився. І наступне у нас це двигуни. На квадрокоптері їх чотири штуки. Головна задача це крутити пропелери. Безколекторні, самі по собі нічого зробити не можуть, вони лише виконують команду регуляторів. Пропелери створюють тягу. Два крутяться за годинниковою стрілкою, два проти. В іншому випадку дрон буде крутитися як дзига. Польотний контролер, мозок дрону. Маленька плата з купою датчиків. Приймає інформацію та передає її куди потрібно. Зазвичай встановлюється в центрі дрона, ось тут. E S C або регулятори обертів. У нашому випадку знаходяться на одній платі з польотним контролером. Це так звані перекладачі між польотним контролером та моторами, тобто перетворюють команду від польотного контролера до сигналу на мотори. І щоб це все запрацювало, нам потрібна батарея, яка передасть свою енергію в наше залізо. А усе інше – передавачі, приймачі, камери – це периферія. Важливо, але вторично. Почнемо з простого. Пропелери. На дроні вони встановлюються хрест-навхрест. Тобто передній правий двигун та задній лівий крутяться в одну сторону, передній лівий та задній правий в інший бік. Це створює певну протидію потоку для того, щоб дрон літав вірно і не крутився як дзига. Наступне – це безколекторні мотори. По зовнішньому краю, який обертається, котрий ми називаємо ротор, встановлені магніти постійного полюсу, а всередині обмотка, котра створює електромагнітне поле. Ефективні, потужні, але самостійно не можуть нічого зробити, тільки через регулятор. Ось тут знадобиться E S C, регулятор обертів. Він подає напругу на обмотки в правильній послідовності від нього до мотора. Без E S C мотор – це просто кусок заліза. З ним це точний інструмент, котрий здатний обертатися тисячі разів на секунду. Ще один параметр моторів – це K V – кількість обертів на вольт за одну хвилину. Тобто, маючи двигуни з параметром чотири тисячі триста K V та акумулятор чотири S на шістнадцять і вісім номінальних вольт, за одну хвилину при повному газі ми отримуємо приблизно сімдесят дві тисячі обертів. Чим більше K V, тим швидший дрон, але менший час польоту. Знаю, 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 що у багатьох в голові вже каша, який квадрик обрати, які окуляри, а який пульт до цього всього під'єднати. Знаєте, коли я тільки починав з усім цим знайомитись, я втратив купу часу, більше двох місяців, на підбір комплектуючих, запчастин і так далі, бо кожного разу щось йшло не так. Але саме для вас у своєму телеграм-каналі я створив пі ді еф-файл, в котрому вже є готові збірки, котрі сто відсотків перевірені на сумісність. Там три категорії для новачків, для просунутих користувачів та для профі. Кожне посилання веде на конкретний товар.
Все, що вам потрібно, це клацнути на посилання, додати в корзину та замовити. Ніяких головних болей з підбором. Посилання на канал в описі під відео. Заходь, обирай свій рівень та збирай свою збірку без помилок. E S C – Electronic Speed Control. Отримує команду від пілота та перетворює її в вірну напругу для двигунів. Раніше наші діди використовували P W M-протоколи, аналогові сигнали, тобто повільні. Зараз D S H O T – цифровий, швидкий та точний. Протокол D S H O T шістсот. Оновлюється шістсот разів на секунду. Мотор швидко реагує на ваші команди та дрон стає більш чутливим. Є два типи E S C. Окремі – це чотири маленьких плати, кожна на свій двигун. Переваги в тому, що згоріла одна, замінюєш одну. Та чотири в одному – це чотири регулятори на одній платі. Перевага в тому, що ти заощаджуєш дроти, вагу, але перегорів один двигун, замінюєш усю плату. Найпопулярніший на сьогодні це чотири в одному. Його встановлюють від вупів до десятидюймових дронів. Для великих та потужних зазвичай використовують окремі задля того, щоб збільшити енергію, котру вони здатні передавати. Польотний контролер або F C – мозок дрона. Маленька плата розміром в сірниковий коробок, але має на собі купу датчиків. ІМУ – гіроскоп плюс акселерометр. Основний датчик польотного контролеру встановлюється на ньому для того, щоб дрон правильно розумів себе у просторі, наскільки він нахилений та як швидко він обертається. Барометр встановлюється на дрон для того, щоб вимірювати тиск та бачити висоту. Зазвичай використовується для режиму підтримання висоти. Магнітометр або компас показує північ та використовується тільки в G P S режимах. Процесор – головний камінчик на польотному контролері. Збирає, оброблює та роздає інформацію та команди в усі потрібні нам місця. На сучасних польотних контролерах зазвичай встановлюються S T M тридцять два процесори, швидкі та надійні. Прошивка – програма, яка працює в процесорі. betaflight – найпопулярніша програма з купою налаштувань для квадрокоптерів. iNav – для автономних польотів, має G P S місії та зазвичай використовується для літаків. ArduPilot встановлюється на плати Arduino та має більш професійний характер. Більшість F P V-пілотів використовують прошивку betaflight. Для специфічних задач у нас є інші прошивки. Польотний контролер також керує периферією, змінює потужність та канали відеопередавача та видає телеметрію на екран. Як ці всі залізяки між собою спілкуються? Завдяки інтерфейсам. Пробіжимось по кожному з них. U A R T – основний інтерфейс для підключення периферії. Кожен U A R T має T X та R X, тобто прийом та передачу даних. Обов'язково не плутай їх місцями. T X ми паяємо на R X і R X паяємо на T X. Тобто один передає інформацію, інший цю інформацію сприймає, та навпаки. I два C інтерфейс використовується для G P S, магнітометрів, барометрів і так далі. Має два дроти S D A дані та S C L синхронізацію.
S P I – це дуже швидкий шлях передачі даних між приймачем та польотним контролером. По суті, це пряма автобан-лінія, по котрій передається інформація від пульта до самого мозка польотного контролеру майже миттєво. Тому дрон виконує наші команди без затримок. D S H O T – новий цифровий протокол для зв'язку регуляторів та двигунів. Працює надійно, швидко та без усіляких проблем, як старий P W M-сигнал. Сучасні польотні контролери мають від одного до шести UART. Їх з головою вистачає для підключення усієї нашої периферії, починаючи від G P S, закінчуючи приймачем. Приймач приймає сигнал з пульта та передає його на польотний контролер. Підключається через UART T X приймача на R X польотного контролеру та навпаки. Додатково може передавати назад телеметрію у пульт. Сучасні протоколи E L R S та Crossfire. Усі далекобійні та працюють без затримок. G P S-модулі визначають швидкість, координати та напрямок руху дрона. Підключається через UART та I два C інтерфейс. UART основний, I два C, якщо є, підключає магнітометр. G P S нам потрібен для таких режимів, як Return to Home, Position Hold та автономних місій. У простих польотах він нам не обов'язковий. З акробатикою ніяк не пов'язаний. Важливо, G P S повинен бачити небо. В приміщенні, під мостами, в лісі зв'язок буде поганий або взагалі не буде працювати. Відеосистема – це очі пілота. Є два варіанти – аналог або цифра. Що входить в аналогову систему? Це камера, котра збирає картинку, польотний контролер, котрий накладає O S D на неї, та відеопередавач, котрий транслює нам цю картинку в наші окуляри. Тобто ланцюжок досить простий. Камера, польотний контролер, V T X, наші окуляри. Плюси аналогової системи – це її вартість, низька затримка та дальня відстань роботи. Мінуси – погана якість та погано показує себе при польотах з перешкодами. Цифрові системи D J I, H D Zero та VoxSnail. Все в одному блоці: камера, процесор та відеопередавач. Підключається до польотного контролеру лише для живлення та O S D. Плюси: відмінна якість картинки, запис з високою роздільною здатністю та ловить набагато менше перешкод. Мінуси: вартість та більш відчутна затримка. O S D або On-Screen Display налаштовується в betaflight та виводить нам поверх нашої картинки усю необхідну для нас інформацію від режиму польоту до телеметрії з пульта, тобто нашого R S S I. Для новачків рекомендую аналог. Просто, дешево та надійно. Як отримаєш перші навички, можеш переходити на цифрові системи. Гаразд, тепер ви розумієте, з чого складається F P V дрон, і саме час підбити підсумки. F P V дрон складається з рама, тримає наше залізо, мотори та пропелери створюють тягу, E S C керує нашими двигунами, польотний контролер, мозок та датчики. Приймач отримує команди з пульта, наша відеосистема передає зображення в окуляри та батарея живить усе це добро. Всі підключення відбуваються через інтерфейси UART, I два C та S P I. Але пам'ятай, T X паяємо до R X не прямо, а навхрест. Далі вивчай betaflight. Там налаштовується дев'яносто відсотків функцій дрону. А у наступному відео я вам покажу, як з усього цього добра зібрати дрон. Ставимо лайки, пишемо коментарі, якщо щось не зрозуміло, та задаємо ваші питання. Відповімо усім. Друзі, я старався пояснити вам усе простими словами, тому від вас лайк та підписка. Літайте безпечно та довго.